Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над біжевим ажурним джемпером Калейдоскоп. І сьогодні в'яжемо 12 рядок в загальному підрахунку або 7 рядок ростку. Так, як ми його в'яжемо, давайте подивимось. Починається він ось з цього боку. 12 це ізнанковий рядок. Одна петля повітряна, підйому петель нема, а оці з'єднувальні напівстовпчики для підйому в наступний ряд ростку ми зробили в попередньому відео, тому вони в нас є. Далі у нас іде повітряна петля і стовпчик з одним накидом через одну петлю. Ось. А далі повітряна петля і стовпчик з одним накидом в сусідню петлю, з тою, в яку ми щойно пров'язували стовпчик з одним накидом, повітряна петля, і далі у нас вже однакові елементи, це буде повітряна петля і стовпчик з одним накидом в стовпчик без накида попереднього ряду, 11-го, тобто, да? Або 6-го ряду ростку. І ось далі отак через весь периметр ростка, да? Ось до цього. Тут у нас останній стовпчик буде, в який буде пров'язаний стовпчик попереднього ряду без накиду, в який буде пров'язаний стовпчик з одним накидом після повітряної петлі. І потім ми робимо повітряну петлю, пров'язуємо стовпчик з одним накидом в останню петлю, куди робився з'єднувальний напівстовпчик, повітряна петля і стовпчик з одним накидом в петлю першу вільну, петлю п'ятого рядка. Повітряна петля і з'єднувальний напівстовпчик. Давайте це зробимо. Ну, якби нічого складного, там всі нюанси <laughs> тільки в началі і в кінці. От на цьому етапі. Так, за схемою у нас повітряна петля і робимо накид і стовпчик з одним накидом в третю петлю. Тобто, от рахуємо раз, два, три. Ось ця петля, яка передує Останньому, от бачите, цьому напівстовпчику, оскільки у нас це ізнанковий ряд, і ці у нас оці напівстовпчики з'єднувальні, вони у нас з лицьового, то нам треба зачепитися за нього ось тут, з лиця. Ось так. Ось так. Бачите? І робимо стовпчик з одним накидом. Повітряна петля і стовпчик з одним накидом от в останній цей з'єднувальний напівстовпчик. От його треба чимось підчепити для того, щоб було зручно. Дуже важливо, щоб оця нитка, бачите, вона скручена з декількох ниток і ще, петлі подвійні. Дуже важливо, щоб воно охайно пров'язувалось, тому допомагайте собі там чимось піддивати. Ну, от я зараз використовую голку для того, щоб завести гачок і це мало нормальний вигляд. Так, накид зробили і вводимо гачок цю петельку, в яку воно, просто крайне не хоче пролазити. Прямо мучення якесь. Так, ладно, я, щоб вас не напружувати, буду боротися з цим стовпчиком наодинці. Все вдалося нарешті мені захопити цю петлю з останнім з'єднувальним напівстовпчиком, куди нам потрібно зробити стовпчик з одним накидом. Ось з лиця, ось такий вигляд має. В'яжемо ми зараз ізнанковий ряд. Так, далі у нас повітряна петля і наступний стовпчик з одним накидом ми в'яжемо в стовпчик без накиду попереднього 11-го рядка або 6-го рядка ростка. І далі, от за цією схемою, всі елементи однакові. Ми робимо повітряну петлю і стовпчик з одним накидом в наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. Так, по периметру всі-всі-всі-всі стовпчики без накиду попереднього ряду ми маємо пров'язати стовпчиками з одним накидом після повітряної петлі.
Так, ось ми пров'язали до останнього стовпчика без накиду попереднього ряду. Далі у нас вже йде оце завершення. Да? Робимо повітряну петлю, накид і стовпчик з одним накидом в останній з'єднувальний напівстовпчик. Так, повітряну петлю і стовпчик з одним накидом в сусідню петлю, першу вільну. Це ось ця петля. Ні, да, так. Це вона, це остання петля. Так, повітряна петля і ні, таки не ця петля. Получається, за цю у нас ось тут вже є поєднання в попередньому рядку. І нам потрібно, мабуть, і оцей стовпчик також. Давайте переробимо. Так, останній стовпчик, повітряна петля, і ось за цю будемо в'язати. Тобто оці дві ми пропустимо. Чи три їх тут. Так. Так, значить, сильно, да? Ладно. <laughs> Муки творчості. Так, ладно, розраховувала я так. Так і будемо робити. Ось цей. Не подобається мені інший варіант. Тому ось за цей чіпляємо, так, щоб було охайненько. Повітряна петля. Давайте просто всю цю зробимо в цю петлю. Чи буде сильно велика теж? Не буде. Так, повітряна петля і з'єднувальний напівстовпчик через одну петлю. Ось так. Ще раз, що ми зробили? Ми зробили стовпчик з одним накидом в останній з'єднувальний напівстовпчик, повітряну петлю, стовпчик з одним накидом через одну петлю. Ну, вона тут у мене трошки розтягнута, тому така дирка виходить. А в принципі, ну, воно коли вляжеться, не буде цієї дирки.
І потім ще одну повітряну петлю і з'єднувальний напівстовпчик в ту петлю, яка відмічена маркером, де у нас має бути кінець цього 12-го рядка. І, як завжди, в кінці рядка ростка ми робимо 3 з'єднувальних напівстовпчика для підйому в наступний рядок. Так, ось такий вигляд має росток з вивороту, в виворотному рядку. І ось такий вигляд він має з лиця. Бачите, вирівнюється ось з загальною горловиною, більше вирівнюється, більше вже стає схоже на росток для компенсації цієї різниці, да, між спинкою і горловиною спинки і горловиною переду. Вже воно більш-менш по формі схоже на те, що нам потрібно. Ну, у нас є ще кілька рядків. Я думаю, що буде ще більш схоже. Все, на сьогодні все. Поки що. Всім всього найкращого. Бережіть себе. А, так, <laughs> секундочку. Вже попрощалася. Треба ж сказати, щоб ви собі як проконтролювати. 103 петлі у вас має бути ось так. І тут центральний оцей маркер, який був вдітий в верхню петлю стовпчика без накиду попереднього ряду, перевдягніть в верхню петлю стовпчика з одним накидом от цього останнього ряду. І у вас має бути 103 петлі, тобто 52 петлі з цього боку ростку, це 53, і тут ще 52 петлі ось до цього маркера. Ось тепер все. <laughs> Тепер все. Проконтролюйте себе, не забудьте. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.